Як це люди твоє дзеркало? А ось так. Аб'юзер прийшов в твоє життя, щоб показати, як сильно ти себе пресуєш та подавлюєш. Егоїст прийшов в твоє життя, щоб показати, як сильно ти себе не любиш, не цінуєш. Хам, той, хто ображає тебе, прийшов в твоє життя, щоб показати, як сильно ти себе не поважаєш, не цінуєш свої кордони. Людина, яка тебе зраджує, прийшла в твоє життя, щоб показати, як сильно ти конкуруєш з іншими та порівнюєш себе з ними. Нарцис прийшов в твоє життя показати, щоб ти зрозуміла, що ти головна людина у своєму житті. Люди не просто так приходять в наше життя. Всі, що нас ображають, є найкращими нашими вчителями, які підсвічують нам те, над чим працювати нам усередині. Всесвіт завжди благословляє нас людьми, щоб допомогти нам розвиватися та проходити свої уроки. Цінуй кожного, дякуй і благословляй свої дзеркала.